Доброго дня! Вітаю вас на уроці мистецтва! Подорожуючи країною мистецтв, ми можемо зануритися в неповторну красу навколишнього світу, а наша уява домальовує щось цікаве і незвичне. Подивіться, будь ласка, на картину, яка перед вами. Як ви гадаєте, що відбувається на ілюстрації? Що незвичного привернуло вашу увагу? Уяви, будь ласка, що ти потрапляєш всередину цієї картини, озирнись довкола. Які персонажі тебе оточують? Які звуки лунають? Пригадай, якими матеріалами і інструментами працюють художники? Художники розповідають цікаві історії, створюючи до книжок ілюстрації. Вони допомагають нам уявити події та героїв. Ілюстрація – це малюнок, що супроводжує текст твору. Перед вами ілюстрація до казки «Колобок». Ще одна ілюстрація до казочки «Колобок». Ось так уявляє автор ем, лисичку. Кожен художник може уявляти ем, по-своєму і, звичайно ж, ілюстрації робити так, як йому хочеться. Для уроку підготуйте, будь ласка, папір, олівчик, гумку, а далі матеріали, які вам подобаються. Можливо, хтось хоче фарбами малювати, можливо, фломастерами, можливо, іншими фарбами. Або акварельними, або гуашевими. Перед тим, як почати малювати, ми з вами повинні вибрати формат, тобто положення аркуша або вертикально, або горизонтально. Вибір формату картини залежить від форми зображеної. Якщо предмети або люди видовжені, обираємо вертикальний формат. Якщо широкі, то, звичайно ж, горизонтальний. Для прикладу, наприклад, якщо нам потрібно зобразити ось таку ляльку, як ми візьмемо формат картини? Звичайно ж, вертикально. А якщо потрібно таких три ляльки намалювати, то візьмемо горизонтально. Перед вами вертикальна картина, фігури видовжені. А ось горизонтальна.
Придумайте казкову розповідь про країну мистецтв. І намалюйте ілюстрацію до своєї казки. Ось, для прикладу, така може бути брама країни мистецтв. Ось такими, ніби баночки з фарби, можуть бути будиночки, в яких живуть мешканці країни мистецтв. Будиночки ще можуть бути у вигляді олівчика, пензлика або палітри. Отож, фантазуйте! Бажаю вам натхнення і до наступної зустрічі! До побачення!